Сьогодні прекрасний день народження святкує найкращий тато у світі. Ми хочемо всі рідні, близькі, знайомі привітати. Хочемо побажати найщирішого щастя, безмежного здоров'я, реалізації всіх мрій і задумів під мирним, благодатним небом. Хай серце завжди буде наповнене радістю, а кожен момент життя незабутніми, прекрасними спогадами. Під мирним небом блакитним, сонечком теплим привітним. Адже день народження – це прекрасне свято. Хай життя буде світле, казкове. Хай збуваються найкращі мрії та бажання. Ми бажаємо щастя, миру, натхнення, любові. Хай у домі панує достаток. Друзів вірних хай буде багато. У любові й радості жити і сторіччя своє ще зустріти. Щиро вітаємо зі святом, бажаємо добра багато, здоров'я гарного міцного і радості, і спільного тепла і злагоди в родині, щоб не було для сліз причини, щоб друзі щиро посміхались, все заплановане вдавалось. Найкращий славний рідний тато в світі. З тобою нам завжди затишно і світло. Ти гарний господар і татко чудовий. Даруєш турботу і море любові. Спасибі за ласку, за руки умілі, що вмієш підтримати словом і ділом, щоб в рідному домі нам було надійно та щиро. Живи нам на радість у щасті та мирі. Хай Бог посилає здоров'я і сили у дружній великій родині. Усі ми будемо разом щасливі. На многая і благая літа. З днем народження, мій дорогий тато. Літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. Сонечко світить, мирне небо і радіють діти. Ми вам бажаємо многая літа, многая літа, многая літа, многая літа, многая літа. З днем народження, тато!